В ефірі новини. Сьогодні у випуску. дванадцятого листопада відзначають Всесвітній день боротьби з пневмонією. В Ізмаїльській гімназії номер десять відбулося нагородження Бессарабської шкільної ліги з волейболу. Дощі та мокрий сніг. Яку погоду очікувати у другій половині листопада? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте листопада орієнтовно такі. сімсот дванадцять тисяч шістсот десять осіб особового складу, дев'ять тисяч двісті сімдесят шість танків, вісімнадцять тисяч вісімсот сорок сім одиниць бойових броньованих машин, двадцять тисяч триста п'ятдесят дві одиниці артилерійських систем, одна тисяча двісті сорок дев'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч сімсот тридцять сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять шість ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять вісім тисяч вісімсот сімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот двадцять шість одиниць спеціальної техніки. дванадцятого листопада відзначають Всесвітній день боротьби з пневмонією. Пневмонія – це форма гострої респіраторної інфекції, яка вражає легені. Саме ця хвороба є основною інфекційною причиною дитячої смертності у всьому світі. Про симптоми, перебіг лікування та профілактику захворювання дивіться далі.
дванадцятого листопада відзначається Всесвітній день боротьби з пневмонією. Пневмонія – це форма гострої респіраторної інфекції, яка вражає легені. Легені складаються з альвеол, які наповнюються повітрям при диханні у здорової людини. Коли у людини пневмонія, альвеоли заповнюються слизом або рідиною, що робить дихання болісним та обмежує споживання кисню. Пневмонія – основна інфекційна причина дитячої смертності у всьому світі.
Пневмонії найчастіше починаються з проявів респіраторно-вірусної інфекції, з підйому температури, кашель, нежить. Потім внаслідок ослабленого імунітету може додаватися бактеріальна інфекція.
Залежно від умов виникнення, пневмонію ділять на такі види. Госпітальна – так називають запалення легенів, симптоми якого проявилися під час перебування дитини в стаціонарі або протягом двох діб після виписки. Позагоспітальна виникає у дитини у звичайних умовах життя поза лікарнею. Аспіраційна виявляється після перенесеного епізоду масивної аспірації, потрапляння вмісту шлунка в дихальні шляхи. За специфікою перебігу хвороби розрізняють гостру і затяжну форму пневмонії. За ураженням легеневої тканини однобічну, двобічну, дольову та осередкову.
Симптоми пневмонії. Запалення у дітей проявляються такими симптомами, як підвищення температури, але може підвищення температури і не бути. Підвищення температури бувають невеликих цифр або дуже великих цифр. Потім блідність шкірних покривів, слабкість, втомляємость, відмова від їжі, задишка, учащене, учащене дихання, тобто тахіпноє, учащене серцебієння, це тахікардія.
Вірусна пневмонія – це один з найнебезпечніших видів, який вимагає негайної госпіталізації та призначення противірусних препаратів у перші сорок вісім годин.
Якщо при дослідженні виявили ковід, вірус ковіда, то потрібно пульс-оксиметрію проводити. Рівень кисню, тобто це визначення рівня кисню в легенях. Воно має відповідати дев'яносто вісім — сто відсотків. Таким чином ми <clears throat> запобігаємо ускладненню пневмонії вірусної етіології.
Найбільш небезпечними симптомами запалення легень є різке погіршення загального стану дитини, відмова від їжі, сонливість, в'ялість, навіть якщо температура в межах норми.
Діагностика пневмонії складається з огляду дітей, коли діти звертаються в клініку чи в стаціонар, з огляду, з анамнезу збору. Огляд заключає скарги дитини, анамнез, огляди по правильному, по, по, по пунктам, якщо розкладати. Огляд складається з перкусії, аускультації дитини, прослухування легенів. Ось, потім складається <clears throat> далі діагностика йде. Діагностика заключається е, перш за все в, в загальному аналізі крові, потім рентгеноскопія, обов'язково рентгенографія органів грудної клітини або комп'ютерна томографія, в більш складних випадках біохімія крові, кардіограма.
За тяжкого перебігу хвороби можливі ускладнення – плеврит, легенева деструкція, серцево-судинна недостатність, дихальна недостатність, гнійно-септичні ускладнення, токсичні ускладнення.
Лікування складається із антибіотикотерапії, із противогрибкових і противовірусних препаратів або ж комбінації з ними. Потім лікування складається ще симптоматичне, додають, крім етіотропного лікування, симптоматичне ще лікування додається. Ось, і симптоматичне – це усунення нежитю, кашлю. Лікування зазвичай, якщо в стаціонарних умовах, внутрі внутрівенне введення препаратів. Якщо в домашніх условіях або перос, або внутрімишечні ін'єкції проводять.
Профілактика пневмонії у дітей передбачає фізичну активність на свіжому повітрі, збалансоване харчування, вітамінна терапія навесні та восени, санацію хронічних вогнищ інфекцій, зокрема тонзилітів, гайморитів тощо, а також профілактичні щеплення за графіком.
Профілактика ще вакциною Превенар. Дуже непогано, вона на стрептококи пневмонії от, має вплив, і діти можуть не захворіти пневмонією, а якщо і захворіють, то дуже в легкій формі.
Пам'ятайте, що лікувати пневмонію самостійно небезпечно. Одразу звертайтеся до лікаря, який поставить вам діагноз і призначить відповідне лікування. Слідкуйте за своїм організмом та бережіть себе. Юля Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині прикордонники Подільського загону з використанням технічних засобів виявили вісьмох порушників, які намагалися під покровом ночі незаконно перетнути придністровський сегмент українсько-молдовського кордону. Як з'ясувалося, мешканці Вінницької, Волинської, Рівненської та Київської областей для реалізації свого плану звернулись за допомогою до адміна телеграм-каналу. Останній пообіцяв в режимі онлайн дистанційно прокладати маршрут до сусідньої країни. У разі вдалого переправлення організатор отримав би по три тисячі доларів з кожного подорожуючого. За вказівками адміна, чоловіки мали зустрітися у визначеному місці та звідти разом вирушити до кордону. Проте маршрут тривав недовго. Завдяки технічним засобам охорони кордону туристів швидко затримали. За спробу незаконного порушення кордону щодо чоловіків склали протоколи про адмінправопорушення за частиною другою статті двісті чотири один КУпАП. Справи скеровано до суду. Прикордонники Могилів-Подільського загону затримали двох місцевих мешканців, які вирішили перетнути державний кордон, використовуючи надувні матраци. Технічні засоби зафіксували рух двох чоловіків у напрямку кордону. Місце перебування плавців допоміг визначити квадрокоптер. На момент викриття вони вже були готові до запливу через Дністер. Зрозумівши, що їх виявлено, порушники обрали різні тактики. Один вирішив на матраці все ж таки переплисти через річку, а інший спробував повернутися в тил непоміченим. Проте їхні плани не спрацювали. Почувши звук двигуна катера, плавець покинув матрац і кинувся бігти по мілині назад до українського берега, марно намагаючись уникнути зустрічі з вартовими кордону, але його швидко затримали. Тим часом інший порушник, намагаючись уникнути переслідування, спробував втекти суходолом. Проте прикордонники зупинили його попереджувальними пострілами вгору. На обох порушників склали протоколи про адміністративні порушення. Справи скеровано до суду для прийняття правових рішень.
десятого листопада в спортивній залі Ізмаїльської гімназії номер десять з початковою школою відбулось урочисте нагородження переможців Бессарабської шкільної ліги з волейболу. Подія зібрала юних спортсменів та тренерів, щоб відзначити їхні досягнення і підкреслити важливість спортивного виховання у шкільному житті. Як це було, розкаже наш кореспондент.
десятого листопада у спортивній залі Ізмаїльської гімназії номер десять з початковою школою відбулось урочисте нагородження Бессарабської шкільної ліги з волейболу, яка проводилась вперше та, як впевнені організатори та учасники, стала стартом для традиційних змагань. Треті місця посіли команди з села Василівка дівчата та села Горіхівка хлопці, друге – волейбольний клуб «Фанат», Ізмаїл хлопці та дівчата з села Суворове, а перше вибороли хлопці та дівчата з Болграду, а тренер команди переможниці Василь Стойко отримав нагороду як кращий тренер. Учасників заходу привітав заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
По-перше, глибока вдячність нашим силам оборони, завдяки зусиллям яких ми можемо придумувати і реалізовувати такі чудові ідеї. По-друге, величезна вдячність всім вам, тому що якось так склалося, що дуже часто про наше підростаюче покоління багато хто каже, що їм нічого не треба. Я б запропонував таким людям приходити і дивитися, як ви віддаєтесь грі. Ви дійсно створюєте історію. Ви дійсно закладаєте підвалини того, що буде перетворюватися далі в нові команди, в нові ігри, в нові перемоги.
Дякуємо всім, хто допомагав та приймав участь в цих змаганнях. Змагання проводились при підтримці відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради. І організатором є Федерація волейболу міста Ізмаїла, президент Федерації Володимир Ратнюк. Дуже сподіваємось, що е, такі змагання стануть традиційними і будуть проводитись як і в нашому місті, так і в інших містах нашого регіону.
Завершились соревнования первой, первого турнира Бессарабская школьная волейбольная лига. В этот турнир объединил сразу несколько городов. Это Болград, Измаил, это поселок городского типа Суворова, а также два сельских коллектива Ореховка и Васильевка поддержали нас. Насколько были интересные игры, насколько подготовленные команды, решилось все в конце. Мы видим, что награды получили практически все, все команды, кто участвовали. Интерес вызвал этот турнир тем, что это первый турнир Это турнир, который войдет в историю по-любому бессарабского спорта. Это турнир, который был организован и сделан, будем говорить, вопреки тому, что он должен был существовать. Вы знаете, насколько сейчас сложное время. Тем не менее, благодаря тому, что наши воины позволили это сделать, мы сегодня приняли вот такой большой коллектив.
Спортивне життя міста в умовах повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну не зупиняється завдяки силі та мужності наших героїчних сил безпеки та оборони, які протистоять ворогу та відстоюють право українського народу на вільне, мирне майбутнє. Кожен успіх юних спортсменів – доказ нашої незламної віри З С У. Разом до перемоги. Іван Поляков, Дмитро Єфимов для програми новин.
Патрульна поліція Ізмаїла закликає водіїв пристібати паски безпеки під час користування автівками. Поліцейські поспілкувалися з водіями та пасажирами, аби нагадати, що пристібнутий пасок безпеки – це не лише вимога чинного законодавства, а й реальний спосіб вберегти своє життя та здоров'я у випадку автопригоди. Ігнорування ременів безпеки може мати серйозні наслідки. За це порушення передбачений штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. Штраф може отримати як водій, що перевозив непристебнутого пасажира, так і сам пасажир, якщо не користувався ременем безпеки. Протягом поточного тижня з одинадцятого по сімнадцяте листопада в Україні очікується класична осіння погода з невеликими заморозками вночі та плюсовими температурами вдень. Місцями пройдуть дощі та мокрий сніг. Метеорологи попереджають, що листопад характеризуватиметься дуже мінливою погодою, але при цьому з достатньою кількістю опадів. Подробиці дивіться у сюжеті. Другий тиждень листопада принесе в Україну нестабільну погоду з поступовим зниженням температури, опадами та періодичними заморозками. Метеорологи попереджають, що листопад характеризуватиметься дуже мінливою погодою, але при цьому з достатньою кількістю опадів. Єдине, що вже може нагадувати про зиму, це зниження температури до мінусів у нічні години та снігопади в деяких регіонах країни. Холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від шести-семи до трьох-чотирьох градусів в день і від нуля-трьох градусів тепла до одного-двох градусів морозу вночі. З холодами прийдуть опади. Вся третя декада очікується мокрою, пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині і Хмельниччині, а от на півночі погода буде різною. Як зазначають синоптики, у середу тринадцятого листопада на Одещині пройдуть невеликі місцями помірні дощі. В решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі мінус чотири плюс один, на півдні плюс один плюс чотири, вдень плюс два плюс сім, у південній частині та у Криму плюс вісім плюс одинадцять. У четвер, чотирнадцятого листопада вночі у Криму, вранці та вдень у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях очікуються дощі. На решті території країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, на півдні плюс три плюс вісім, вдень плюс три плюс вісім, у Криму місцями до плюс десяти.
У п'ятницю п'ятнадцятого листопада вночі на південному сході та у Криму очікуються помірні, подекуди значні дощі. У північних та західних регіонах пройдуть невеликі дощі з мокрим снігом. Вдень у більшості регіонів країни очікуються невеликі дощі з мокрим снігом. У Карпатах помірний сніг. Вітер переважатиме західної чверті п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль плюс п'ять, на півдні та у Приазов'ї плюс два плюс сім. А у суботу шістнадцятого листопада знову очікуються помірні дощі. У південних та східних регіонах пройде невеликий дощ та мокрий сніг. У решті областей обійдеться без істотних опадів. Наталя Гаврилова для програми новин. В Ізмаїлі тепер є Православна церква України, парафія Покрови Пресвятої Богородиці. Приміщення знаходиться у будинку офіцерів по вулиці Комерційній, на розі Грецької, позаду школи номер два. Очолив парафію капелан Ізмаїльського прикордонного загону ієгумен Макарій. Богослужіння проводитимуться виключно українською мовою. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок, євро купівля сорок чотири гривні десять копійок, продаж сорок чотири гривні сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу тринадцятого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода без істотних опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень сім-дев'ять. В Одесі ясно без опадів. Вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів, вдень сім-вісім градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.